Доброго раночку. Дивіться, моя полуничка почала цвісти по другому разу. Далеко не заходжу, роса, показую. О, бачите? І тут оті, що я посадила вуси. Дивіться, достала одного, відрізала, достала. Гляньте, яке коріння. О. І зараз я вам його достану. Зараз, зараз, зараз. Бачите, як одною рукою. Та вже не буду доставати. Дивіться, бачите, яке коріння. Треба всі стаканчики доставати і садити у цю грядку. Просто ця грядка буде два сорти. Буде Анія і буде Флорида Б'юті. Я так посадила, щоб було 30 штук одного сорту, то немає. Дивіться, тут теж вусики. Такий дощ ішов. Такий дощ ішов, що взагалі, гляньте. Бачите, які гарні. І скільки пройшло? 2 тижні пройшло. Он моя ця бубочка. Треба її дістати. Приколка. Вуси повідрізаю, вже вони пустили вуси. Дивіться, яка рука. Доброго дня. Я дістала декілька стаканчиків, он один посадила, другий посадила. І останній посадила. Я достала чуть-чуть, дуже гаряче, хотіла провірити. Дивіться, пам'ятаєте, я вам показувала, що фу, як гаряче, що я розсаджувала в стаканчики. 2 тижні пройшло, і вже можна було б раніше, тому що, бачите, яке коріння. Оце вже без стаканчика пішло в землю. Оце зараз я їх. Вони не будуть хворіти нічого, це просто перевалочка. Отако. Раз, зараз полю. О, бачите. Хто має хорошу полуницю і має вуси, отак робіть, гляньте. Це ціла грядка спорчена часником. Ну, я виправляю. Є багато зараз насадила.